Як уникнути звинувачень в С З Ч? Не вважається самовільним залишенням військової частини або місця несення служби у разі отримання дозволу командира, залишення для виконання наказу командира, відрядження, прямування до нового місця розташування військової частини, лікування, переміщення або ротація, відпустка чи навчання тощо. В будь-якому випадку вище вказані підстави мають бути підтверджені належним чином та оформлені належними документами. Поважними причинами нез'явлення на військову службу вчасно можуть бути також хвороба, що перешкоджає пересуванню, стихійне лихо та інші надзвичайні обставини. Звісно, якщо причини затримки підтверджені належними відповідними документами. Питання щодо наявності поважних причин вирішується в кожному конкретному випадку, виходячи із обставин справи самим власне командиром. Тобто, якщо у вас дійсно були поважні причини відсутності на військовій службі певний проміжок часу, ви повинні надати своєму командиру докази цього. Якщо у вас є питання стосовно самовільного залишення військової служби та звинувачень в даному злочині, звертайтеся за посиланням в шапці профілю.